Спочатку ми беремо певний обсяг насіння під нашу діжку 4 літри. Це в нас буде десь приблизно 2,3 кг. Обов'язково звертаємо увагу на насіння. Воно повинно бути без сміття та сторонніх домішок, бо це вплине на смак вашої олійки. Потім мішечок в діжку. І закупорюємо його спеціальною технікою. Потім зверху поршень, прижимаємо і відправляємо під маслопрес. Далі під тиском насіння починає віддавати свою олію. І що важливо, що процес відбувається без перегріву, тому в олії зберігаються всі вітаміни та мікроелементи.
Друзі, дивіться, яка краса, натуральна, ароматна і без жодних добавок чи фільтрацій. І все працює у нас стабільно, немає ніде ніяких підтікань. Тому ставимо маслопрес в автоматику і йдемо пити що, Анатолій? Правильно, каву.